Харків'янам, нашим гостям, які ходять до нас завжди, цікавляться нашими виставками, нашими творчими зустрічами, нашими заходами, всіми, що ми проводимо, ставлять питання, запитують, пишуть книги відгуків. Ми знову зустрілися тут на черговому нашому заході, на святі музики. А це дійсно свято в наше людське життя, яке приносить нам маленькі-маленькі радощі у складні часи. І саме такі радощі дарують нам зараз мотивацію, зараз енергію, щоб ми стали трішечки щасливіші. І мистецтво під час війни, коли в нас кожного дня як випробування, то культурні заходи – це більш єднання митців і глядачів ще більше, ніж в мирні часи. Проект зустрічі з видатними харків'янами громадського діяча Юрія Путніка відбувається у нас уже з червня місяця. І всі, хто багато досяг, всі, хто може розповісти про свій досвід, розповісти про свої історії життя і живе в Харкові, ми радо зустрічаємо. Не обов'язково. Сьогодні у нас знову в гостях легенда історії музики, заслужений діяч мистецтв України, головний диригент Харківського національного академічного театру опери та балету імені Лисенка Дмитро Морозов.
Давайте все вместе улыбнемся технологиям, телевизору и 120 живых людей, которые от самых высоких женских голосов и до самых низких басов профундо, которые дают 27, 26, 25 герцов в секунду. Природный живой голос. Это просто невозможно никогда. Как непреходящесть сюжета, как бессмертность искусства. Это просто невозможно. Это тема. Ну, ее же можно сказать.
Я сыграл одну и ту же музыку. Она совершенно разная. В этом смысл музыканта. Представьте, что вы сидите в оркестре. И один дирижер вам предложил первый вариант, а второй второй. Стоп, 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 стоп. Вы определите, кто музыкант и кто нет? Кого вы пошлете через сколько минут с его вказівками, как играть? Я ответил на ваше питание про дисциплину. Вот этот гений, вот он заставлял нас об этом думать. Постоянно. Ще питання, будь ласка.